Центр допомоги врятованим в місті Полтава. Основна мета діяльності центру – це всебічна спеціалізована допомога, яка включає в собі і соціальну, і юридичну, і психологічну допомогу. Підтримка надається безпечно, конфіденційно, безоплатно, добровільно та за згодою клієнта.
З початком повномасштабної війни тисячі українців знайшли прихисток в нашому місті. Центр допомоги врятованих спрямований саме для, на те, аби цим людям надати психологічну підтримку, юридичну, соціальну, щоб ці люди відчули підтримку, допомогу і місце, де їм головне й допоможуть.
Загалом до нас звертаються люди з багатьма запитами, тобто це як особисті проблеми, такі як невпевненість або проблеми у спілкуванні, так і з проблемами, звичайно, які зв'язані з сьогоднішніми реаліями, тобто війною.
Вже до нас неодноразово звернулися громадяни внутрішньо переміщені, а також ті, які постраждали від війни, з питаннями щодо відшкодування коштів за втрачене майно, з питаннями щодо відновлення втрачених документів, а також з питаннями тимчасової реєстрації.
Ваша допомога дуже цінна. Більше року, як ми боремося за свою незалежність, повноцінне вторгнення. Через Полтаву пройшло велика кількість переселенців, це більше трьохсот тисяч. Сьогодні зареєстровано шістдесят дві тисячі переселенців.
Цей центр насправді має дуже просту ідею, тому що люди, які вимушені були тікати від війни, залишити свої домівки, свої міста, свої області, вони знаходять прихисток і безпеку, наскільки це можливо, в різних регіонах, і, зокрема, тут на Полтавщині.
В нашому безпечному такому просторі люди матимуть оцю підтримку, турботу і відчуття такої якоїсь родини, що будуть хотіти сюди до нас повертатися.